Привіт, оце хочу похвастатися. Я варенички роблю. Дівчатка, мені Валюша дуже гарно допомагала. І це під конець Валя вирішила тут отаких вареників мені. Я вже деякі покидала, вон гляньте, що понароблювала. І оце непонятно, що це. А що це за фігурка? Це вареник пончик, це якийсь колобок, це чебурек.
Это сиамские близнецы.
А, це сіамські близнеці, якісь квадрати. Ну, це ж, ну, в общем, це такі Круг.
Круг. Солнышко.
А, то солнышко.
А это шляпка.
А, это шляпка, боже. Ну, коротше, такого щось понароблювала тут. Не знаю. А варенички робила з тим паштетом, що брала на почті, з картопелькою. Оце дуже він мені так їсти якось не очень, а именно в варениках, отак з картоплею чи пирожки жарить, вообще безподобне. Боже, як тут сіамські близнеці. Ну, коротше, Валя, це нема що робити. Це вже всі поїли. Бачите, ще скільки залишилось. Філате, правда, не їла. А так, отак. Поки. 30.01.2026. У Валюші день народження. Святкувати ми його, як завжди, будемо через пару днів. Ми пізніше трошки святкуємо. А це зробимо зараз таку маленьку вечерю. Зажаримо, запечемо курочку, тортика, кока-колка і сядемо так собі повечеряємо з сім'єю. В общем, отак посвяткуємо. Ну, ой, філатея вже он маньяче. Торт їй треба срочно відкривати, різати. Давай, будемо різати тобі тортик. Вона у нас нетерплячка. Хоча це Валя должна перша робити. Ну, не ти ніяк. Тортик вибирала Валя сама. Вона дуже любить шоколадний торт з вишнею. Ну, це написана якась медова ягідка. Вона. Що ти? Що ти робиш?
Ти що, поїв?
Ні. Так тихо, не хватайте так собаку. Все, отпускай, я убрала миску. Це в неї своя миска є, а вона оце приходить ще корм кошачий дає. Ну хай, це пилісос, хай убира.
Кстати. А ну-ка давай.
Даю. Ви що, сразу торт, ви з десертом починаєте, да?
Да. Ну, конечно.
Понятно. Валя, торт як ти любиш.
С вишней?
Да, вон вишня. Ну, в розрізі наче смачно виглядає. Це філате. А ти вже ложку взяла, все, бач, як тебе почитають іменинницю.
Дай Філатеї ложку.
Да.
Нель, не скачи, будь ласка, дай Філатеї ложку.
А, я
Боже, глухі, от бачите, кажуть.
Первый.
Давай. Пробуй. Це Валі. Оставь. Візьми мисочку собі. Є мисочки, я й тобі вріжу.
Брала себе.
Ні, цю мисочку брала я собі. Валюші. На, іменинниця, перша, пробуй торт. З днем народженням, доця. Щастя тобі, здоров'я, легкого навчання і гарних людей і друзів в твоєму життєвому шляху.
Дякую. Нічого так.
Вкусно?
Вам дуже дякую за поздравлення. И бабушке хочу.
І бабушке теж дякуємо за поздравлення, вона теж поздравила.
За поздравлення.
Мама.
А, ну як, смачно? Філатея, тортик смачний, да?
Да.
Да. Нель, Ну так помий, чого вона ж?
Та вона жирна.
Так а що, її вимить не можна чи що? Взяла на торт миску, розумієте? Вже ж вообще.
Просто буде мокрий торт.
Приколи, нічого, в нас є суха тряпка, пожалуйста. Мама. А тобі що, відкривати? Дурдом якийсь. Валя, потримай колу.
Давай. А тобі вже все надо.
А як же ж?
Нетерпляче.
Оце дівчатам покупляли, оце смійтесь, не смійтесь, отакі чашки.
Мама, я очень рада, що ти нам даже їх купила.
Тому що перебили вже майже всю посуду. В хаті нема ні тарілок нормальних, все поштучно. Давай. Нема нічого. То оце о чашки купила такі, тому що перебили наші чашки. У нас осталось дві чашки.
Пий, пий.
Одна Соніна і одна моя. А то все пластмас. Давай і тобі. Вот он теж прийшов їсти торт. Не ори, Філатея, що воно з тобою?
Вона Риму боїться.
Ріма, уйди. На, Нелі. Кирюша, а ти коли вже будеш сидіти торт тут ложкою наярювати, а?
Ну, он досматривается. Смотрит на торт.
Думаю, що ж вони таке смачне їдять? Оце таке смачнесеньке щось. Дайте нагляньте, який у нас одуванчик кучерявий. Ні? Кучерявенький бабін. Отак. Кучеряки. Он що, спав?
Він спав, не проснувся і поїв.
Ти спав, проснулся, поел, да, кучерявый. Який такой бутуз, гляньте, гляньте. Вже скоро матір догоне. Кирюха, Кирюша, переверни його. Ти так стала під лампочкою, і пол голови не видно.
Ой.
О,
Хорошо, бачу.
О, от! От она красота кучерява! Красавец мужчина! А тут вже все святкують. Хоч би дождались ужина, повечеряли. Потім торт. Не, надо сразу все пхать.
Так ты Кирилл.
Бігом в свої корморезки. Да, Кирюша? Нічого, скоро. Чуть-чуть тобі осталось. Ще потерпи, потерпи трошечки, будеш теж їсти тортики. На своє день народження. Он тобі скоро день народження, купимо тобі торта, чи бабуся спече. Краще спече, мабуть, гарно тортика.
Угу. Домашний буде полезнее.
Соня сказала в ресторан нас пригласить, бабушку, всю сім'ю.
Мама.
Вот это да!
Приглашу,
Це Соні чоловік сказав, що дасть, вийшли їй гроші нам на ресторан, і вона нас всіх поведе. Будемо в ресторані всі плясати і святкувати рік. Да, бачите, він підтверджує.
Ну, якщо мене випишуть, якщо я буду так, це так, це.
Випишуть.
<laughs>
Ми можемо без тебе сходити в ресторан. Ти після родів можеш лежати вдома з Вірочкою, а ми всі разом підемо без тебе. Ти, головне, оплати.
Я мама, мамочка з Вірочкою теж пойдуть. Як?
Ні, тобі після родів не можна буде. А ми заберемо Кирюху і підемо танцювати.
Да.
Да, отак будемо, Кирюша, танцювати, да. Да, і співати будемо з тобою, да. О, бачите, а що ж он? Дитина знає, що бабуся говорить.
Ну, підете в пальму. Или
Наша нам пальма, ми підемо в ресторан.
Пальма, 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 пальма.
Не надо нам пальма, ми підемо, год будемо святкувати в ресторані.
Пальма.
А де ти діти будуть там бігати?
Зачем? Ну реально, хай Кирилл тоже побегает.
А меня це інтересує. Ми з бабушкою підемо в ресторан, а ви йдіть куди хочете.
Так пальма же это тоже ресторан.
Ні, там не потанцюєш, ну не то, що не потанцюєш, но не побігаєш, не подригаєшся. Я розумію, що війна, не можна дригатися на кістках, но
У бабушки ноги больные, а ты ее заставляешь двигаться.
зато там кормлять смачно. Ми підемо, поїмо, послухаємо якусь тихеньку музику. Да.
Знаешь, вот этот вот ресторан, который мы шли на 8 марта?
Ну, блин, я так хочу опять торт.
Там классно было.
Мама, що це за прищі в нього на лиці?
А, Вітрянка. Покажи прищі.
Малесенькі. Малесенькі, красненькі.
Ні, це не вітрянка. Він, як не странно, всі переболіли, а він у нас з хорошим сильним імунітетом.
Мама.
Так, ладно, що?
Тортик хочу.
Тортик, ладно, буду закруглятися, вже на 8 минут наговорили. Буду ту вечерю готувати. Вот так от курочку ми зажарили. Це Олексіївна собі поклала. Ой, морду убрала. Отак. Буде кормити себе і Вірочку.
Девки себе забрали все в свою кімнату. В общем, одним столом не сіли, но вкусняшечки є. Так що всім смачного, гарного вечора і з днем народження мою донечку. Дякую всім за поздоровлення. Сестра Світочка, тобі особливий привітик, я тебе люблю і дуже за тобою сумую. Люблю тебе, моя кітечка.